Ми вважаємо те, що там е, йде перекручення всіх фактів. Тобто це є вибірка окремих фотографій, які стосуються взагалі особисто якогось певного життя, і вони є некоректно підписані, тобто це е, факти спотворені. Е, ми, він сьогодні говорив про те, що е, він спростовує цю інформацію, і вона є недостовірна, тобто її, йому ніхто не прийшов і його не запитав нас. Звідки ця фотографія, чому вона, тобто це якийсь є благочинний за- за- захід, наприклад, і підписала це зовсім не так. Е, тобто до нього не підійшли і не запитали, звідки ця фотографія, просто взяли з інтернету, навіть деякі фотографії, до речі, є неправдивими взагалі. Тому ну, вся інформація, яка вам потрібна, є в, е, і на інших сайтах. Можете говорити.
Угу. Тобто, в основному е, заява стосується фотографій, так?
Ні, не лише, загалом інформація, звісно, собі фотографія, взагалі вся інформація є неправдивою.
Угу. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви зверталися до правоохоронних органів, так, з відповідною заявою?
Так, так.
І чи є вже якісь результати?
Ще немає. Коли результати, ми одразу збираємо на брифінг і їх оголошуємо.
Наскільки ми знаємо, ви, ви писали заяву до правоохоронних органів на замовника цієї публікації, тобто на замовника друку цієї газети.
Ну, цю інформацію, будь ласка, е, дізнаватися в правоохоронних органів. Я не можу цього коментувати, тому що цю інформацію надає управління нашої міліції.
А на кого ви тоді написали заяву? Ну просто поясніть.
Е, телефонуйте в прес-службу міліції і там дізнавайтеся, тому що я не можу, це е, я їм заважаю слідству. Я не можу надавати таку інформацію. Ми звернулися до них, до них за коментарем. Е, коли була подана заява, звичайно, буде була подана заява, вона зареєстрована. Е, телефонуйте, будь ласка, до правоохоронних органів і там дізнавайтеся, тому що це е, суперечить слідству, мої будь-які коментарі стосовно цього.
Тобто,
Взагалі, тут все у нас е, в інших інстанціях питаннях подано, вся інформація.
угу. Тобто ви не можете сказати, хто, на вашу думку, ну, якби вчинив неправильно, так, і порушив якісь ваші права.
Тобто, на нашу думку, я не вважаю, що ми е, можемо там когось судити. М, Я не вваж- ми так не вважаємо. Тобто для цього є міліція, для цього є правоохоронні органи, і вони будуть з'ясовувати. Ми не, ми не думаємо, ні на кого нічого не говоримо, у нас немає такої позиції на когось щось говорити.
Тобто заява була просто
Просто подали заяву, все, міліція в цьому розбирається. Прошу за коментарем звертатися до правоохоронних органів.